Вітаю, друзі! З вами Наталія, ваш фінансовий помічник. І сьогодні ми будемо з вами купувати біткоін. Оскільки біткоін протягом червня втратив 14,5%, тиск на криптовалюту надали новини про повернення коштів з біржі Mt.Gox. Обсяг виплати значний – 162,1 тисяч біткоїнів. Однак вся сума навряд чи миттєво виявиться в продажу, щоб обвалити курс біткоїна. Тим більше, що існує достатньо факторів, які сприяють відновленню зростання першої криптовалюти. Історично біткоін зміцнюється перед виборами в США. І у 2016 році, і в 2020 перша криптовалюта до листопаду демонструвала впевнене зростання. Плюс 34% у 2016 році та плюс 43% у 2020. Насамперед, зростання зумовлене політичною невизначеністю, яка традиційно провокує попит на активи, які не схильні до впливу уряду будь-якої країни. У квітні 2024 року відбувся черговий халвінг біткоїну. Винагорода за розшифрований блок скоротилася вдвічі. Це природньо сприяє скороченню пропозиції монет з боку майнерів, що в свою чергу позитивно позначається на ціні у довгостроковій перспективі. Історично, через рік після халвінгів у 12, 16 та 20 роках біткоін дорожчав на 8069%, 284% та 559% відповідно. Інтерес інституційних інвесторів до біткоїна також продовжує зберігатись. Найбільший у світі власник біткоїнів компанія MicroStrategy купила 20 червня, тобто нещодавно, 11,9 тисяч біткоїнів на суму 786 мільйонів. І, до речі, тепер її сукупний портфель налічує 226 тисяч біткоїнів на суму 14 мільярдів доларів. Вдумайтесь тільки в цю цифру. Крім того, за даними Nomura, 54% інституційних інвесторів Японії планують включити криптовалюти до своїх портфелів у найближчі 3 роки. Також, якщо подивитись на графік біткоїна технічно, найближчий сильний рівень підтримки знаходиться на позначці 57 130 доларів за один біткоін.
Більше того, більшість аналітиків зазначає, що в області 57 тисяч розташований пул ліквідності, який може спрацювати як магніт для курсу криптовалюти. Отже, відкат до цієї зони цікавий для відкриття довгих позицій з первинною метою в районі червневого максимуму, тобто 73 тисяч доларів. Тепер, друзі, перейдемо до відкриття самої ідеї. Маємо наш гарний графік біткоїна. Як завжди, ми працюємо по відкладеному ордеру. Ціна входу у нас буде 57 тисяч доларів, тобто доволі близько. Ціні достатньо зараз ще на 300 доларів просісти, щоб вона зачепила наш ордер і відкрилась угода. Сума угоди 500 доларів, коефіцієнт 8, тобто кредитне плече. Take Profit та Stop Loss ми їх завжди встановлюємо в сумі. І Take Profit по цій ідеї буде 1120 доларів, Stop Loss 450 доларів. Давайте, друзі, звіримо параметри. Біткоін, відкладений ордер, ціна входу 57 тисяч, сума угоди 500, коефіцієнт 8, Take Profit 1120, Stop Loss 450. Натискаємо «Купити», відкладений ордер на біткоін розміщено і очікуємо його зростання. Дуже вдячна кожному, хто додивився це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня, високих прибутків та мирного неба.